Сьогодні хочемо вас ознайомити з основними налаштуваннями агрегата Hercules, які він має налаштування, на що е, треба звернути увагу при основних налаштуваннях даного агрегата, коли ви налаштовуєте його в роботу. Перше, що хотілося б почати, це е, звичайна трьохточкова навіска. Навісна система агрегата дозволяє загрегатувати його е, з будь-яким е, енергозасобом. Подальше регулювання – це ми знімаємо опорні стійки і регулюємо е, горизонтальність положення рами. Воно нам дає той нюанс, що в нас завжди паралелограм буде відпрацьовувати правильно і секція буде працювати паралельно землі. Коли ми загрегатували і виставили положення раму, в подальшому, що ми робимо? Ми підключаємо гідравлічну і пневматичну систему. Тут у нас гідравлічна система включає тільки гідроприжим робочої стойки робочого органу. Я тут дещо візуально показав, на яких тисках потрібно працювати. Значить, спрацювання даної стойки проходить від шістдесяти до ста п'ятдесяти бар, в залежності від того, який ґрунт ви обробляєте. Чим сухіший ґрунт, тим більший тиск вам треба давати в гідросистему цього агрегата. Але хочу звернути ще увагу на один нюанс. Потрібно добитись такого регулювання тиску, щоб в роботі оцей циліндр дещо спрацьовував. Тобто, щоб завдяки щільності ґрунту стойка у нас починала вібрувати. Таким чином ми зможемо економити паливно-мастильні матеріали. При вібруючій стійці набагато менше тратиться енергії, чим на звичайному рихленні. Тиск ви виставляєте, ви одним гідравлічним шлангом під'єднуєтеся до звичайної гідросистеми трактора. У вас є манометр, який вказує, на якому тиску ви працюєте. В даному манометрі ви побачите всі ці налаштування. Комплектація наших агрегат е, може бути як від пневмосистеми трактора, якщо трактор е, забезпечений такою пневмосистемою, або ізольованою незалежною системою. Тобто, е, якщо в тракторі е, немає е, компресора, тоді ви можете окремо свою систему, е, вона у нас укомплектована ресівером, закачати максимально десять бар атмосфер. І вам цього вистачить для налаштування роботи в полі, тому що в поле ви приїдете з десятьма атмосферами, ми далі пройдемося по окремим системам, скільки в яку систему вам потрібно заповнити повітря. І все, ви можете, в принципі, <clears throat> замкнути кожну окрему систему цього тиску, налаштуватись на роботу, потім замкнути повністю систему, і цього вам вистачить для того, щоб далі працювати в полі. Якщо ж у вас є пневматична система, ми комплектуємо агрегат стандартним роз'ємом для приєднання до пневматичної системи, і тоді у вас агрегат весь час має повітря для роботи. В подальшому ви підключаєте прибор управління з самою пневмосистемою. Там всі під'єднання, безроз'ємні під'єднання доволі таки швидко монтуються. Або заводите цей прибор в кабіну енергозасобу, яким працюєте, або, в принципі, прибор може кріпитися і на самому агрегаті. Краще, звісно, в кабіні трактора. Подаєте в систему повітря, перевіряєте, чи у вас заповнюються чи ні всі інші системи. Перевіряєте, чи у вас накачуються і спускаються пневмоподушки, які встановлені на агрегаті. Кожним, от ми бачимо вже, от у нас рухається. Ви навіть візуально може, зможете побачити, що у вас або присутній, або ні тиск. Далі по тиску я вже буду безпосередньо. Монтуєте цей е, прибор або в трактор, або на агрегат, і далі приступаєте до, вже до е, налаштування самих секцій. Що по самій секції? Тут я е, зняв одне колесо з агрегату, щоб дійсно показати, які налаштування існують е, в цьому агрегаті. Значить, дивимось далі. У нас паралелограмна система, і на паралелограмну систему у нас е, діє пневматична подушка. Це основна подушка, яка е, задає е, тон роботи всього агрегату. Тобто, який тиск ви сюди задасте, наскільки стабільно у вас буде працювати секція. Значить, рекомендовано заводом працювати, ну, в залежності від того, де працював агрегат. Наприклад, коли агрегати працювали на піщаних ґрунтах, то там тиску вистачало і двох бар. Коли ми працювали по сухим чорноземам, нам вистачало і шести бар. Максимальний тиск, який сюди можна подати, це вісім бар. Те, що дозволяє подушка Goodyear. О. <clears throat> Це налаштування на прижим самої секції. Далі, які в нас є ще налаштування. <clears throat> Глибина роботи ріжучого диска. У нас ріжучий диск, його глибина роботи, так сказати, Залежить від того, в якому положенні стоїть опорне колесо самої секції. Тобто у нас є два положення роботи ріжучого диску. Е, або е, це, ця висота складає п'ять сантиметрів. Тобто або ваш диск прорізає глибину там п'ять сантиметрів, або прорізає глибину десять сантиметрів. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб коли у вас невеликі пожнивні рештки, наприклад, після зернових будь-яких культур, там ви встановлюєте мінімальну глибину різання, і тоді у вас, ви не втрачаєте лишньої енергії. Коли у вас там кукурудзяні залишки на полі або соняшникові, вам треба максимальне прорізання і кореневищ, і падалиці, і стебла, яке є на полі, тоді ви встановлюєте більший, більшу глибину роботи ріжучого диску. Колеса всі з правою і лівою різьбою, тобто вони при роботі вони самозажимні. Також передбачено встановлення на дані колеса чистики, які щищають той ґрунт, який потрапляє на колесо, якщо це мокра погода і тому подібне. Значить, коли ми розрізали пожнивні рештки, далі в агрегаті, агрегат виконує функцію очищення самого ряду для обробки ґрунту. Для цього задіяна окрема паралелограмна система, яка вже незалежно від цього паралелограма сама відпрацьовує. Тут також у нас примінена пневматична подушка, якою ми задаємо тиск роботи очисників ряду. Для того, щоб спочатку правильно задати глибину роботи, у нас ще є три регулювання самого механізму. Тобто сам механізм у нас може переставлятися. Ось я показав візуально, що в нас зараз на другому положенні стоїть очисник ряду. Він ще має перше положення і третє положення. Перше, друге, третє положення. Це висота роботи само, е, самого очисника ряду. Демонтувавши ці два гвинти, ви можете перемістити очисник ряд або ряду або в верхнє, або в нижнє положення, для того, щоб більш правильно підібрати роботу очисників ряду. Це залежить в основному також від того, яка кількість пожнивних решток у вас є на полі. А сама пневмосистема, ви нею спрацьовуєте тоді, коли вам треба Або більш заглубить сам очисник ряду, або, грубо кажучи, видати ним більш ширшу полосу для подальшої обробки. В даній системі не застосовується високий тиск. Я от написав, наприклад, що дана пневмосистема, яка відповідає за роботу очисника ряду, ми працюємо в основному на тиску або нуль навіть, це він просто на паралелограмі в нас грає очисник, або максимально два бара. Це вже цього вистачає для того, щоб не така велика, велику силу треба приміняти, щоб розділяти, здвигати в сторони пожнивні рештки. Далі йдемо вже на основну роботу цього агрегата. Перше – це глибина обробки. Агрегат може використовуватись для різної глибини зрихлювання смуги. А саме, ми можемо працювати від семи до двадцяти сантиметрів. При наявності інших стійок, у нас були клієнти, які заказували інші стійки, цю глибину ми доводили до двадцяти п'яти сантиметрів. Але стандартними стійками ви працюєте від семи до двадцяти сантиметрів. Стійка досить таки легко переставляється, один фіксуючий палець виймається, стійка вільно грає в своїй основі, тому ви <clears throat> вибрали положення, перемістили стійку, зафіксували її, зафіксували з іншої сторони і можете відпрацьовувати. Я тут показав, що у нас шість положень регулювання. Для того, щоб не завалювати міжряддя цими, цим ґрунтом, для цього в нас служить система, запобіжна система, яка обмежує винос ґрунту в міжряддя. Що ми маємо в цій системі? Перше, тут також у нас досить таки багато регулювань. Перше, ми можемо переміщати цей диск вперед або назад в трьох положеннях. Тобто, чим більший винос землі, тим ближче диск ми виносимо в сторону руху агрегата. Є перше положення, тобто, якщо ви, це, якщо ви працюєте, там, грубо кажучи, на глибину двадцять п'ять сантиметрів. <laughs> Якщо ви працюєте на глибину там, десять-дванадцять сантиметрів, ви можете ставити друге або третє положення, в залежності від того, як вам більше подобається. Цими е- механізмами ми також можемо е- обробляти ґрунт, обробляти краї полоси.
За допомогою даного турбодиску. І в нього є також налаштування. Ми можемо або глибше обробляти, так сказати, край цієї полоси, або мілкіше обробляти. Для цього є регулювання. Ви ослабляєте ці два вінта, і стійка може переміщатися в вертикальному положенні. Тут є фіксуючі шайби, яку ви можете встановити для будь-якого положення, опустити в те положення, яке вам подобається, або яке підходить для, по агротехнічним культурам сюди, і е, зажати ці вінти. Але не спішіть їх зажимати, е, тому що <clears throat> е, вони ще несуть і третю функцію. Після того, як стійка е, обробила ґрунт, його треба правильно уложити в полосу, яку ми обробляємо. Для цього у нас є ще одне регулювання даного, е, даного диска. Він ще регулюється у нас по осі. Тобто, ви бачите, я тут написав нуль цілих п'ять десятих градусів. Диск сам, він може провертатися. Тобто, коли ви хочете просто відбити землю і е, правильно уложити її, ви підбираєте кут, під яким е, буде е, е, винесена стійкою земля, повертатися в е, оброблювану полосу. Це вам дозволить зробити правильно обмежену оброблену полосу. Ще одне налаштування. Ви ще можете зміщати е, диск відносно самої стійки, або далі його ставить від стійки, або ближче до стійки. Це залежить від, також від глибини обробітку. Чим більша глибина обробітку, тим більше ви віддаляєте диск від самої стійки, тому що поток землі йде доволі таки великий. Коли у вас не глибока обробка, ви можете виймати оці регулювальні пластини, і завдяки цьому ви звужуєте ширину оброблюваної смуги. Треба все е- закінчити прекрасно. От і ми закінчуємо прекрасно. Ззаді у нас стоїть е- прикочуюча система. Е- прикочуючих систем ми е- доволі таки багато використовуємо. Саме краще себе зарекомендувала дана система, тому що е- це, так сказати, е- грудобойні катки. Чому? Тому що агрегати в основному використовуються восени. Восени земля суха, бажано розбити грудку, яку зробить робочий орган самого агрегата. І тут також у нас встановлено третій контур пневмосистеми. В даний контур ми рекомендуємо ставити тиск від одного до шести бар, в залежності від того, яка йде грудка у вас на полі і наскільки ви хочете ущільнити ґрунт після проходження самого робочого органу. Ще одне налаштування є в прикочуючому катку – це кут атаки самих дисків. Ви бачите, що коли ви хочете, наприклад, землю більш ширше притоптувати або по краям притоптувати, ви можете перемістити даний регулятор в таке положення. Коли ви хочете завужувати полосу і збивати оброблюваний ґрунт в центр обробленої полоси, тоді ви переміщаєте сам регулятор в таке положення. Коліс досить таки широкий спектр, десь в виді десяти видів прикочуючих коліс виготовляє агрегат. Також агрегат може комплектуватись різними стійками від двадцяти міліметрів шириною до десяти міліметрів. У нас зараз е, три види стійок ми виготовляємо: двадцять міліметрів, п'ятнадцять міліметрів і десять міліметрів шириною. Е, чим ширша стійка, тим більший винос землі е, у вас йде. От, в принципі, коротенько е, я хотів вам показати налаштування даного агрегату в роботу. Дякую за увагу. Отут і все.